Принцип культури безпеки, а саме пріоритет безпеки над виробничими потребами, активно впроваджується у діяльність АЕС України. Вдосконалення даного процесу на ХАЕС стало темою розмови із головним інспектором підприємства Василем Лановенком. Культура безпеки стосується усіх напрямів виробничої діяльності АЕС.
Ми самі зацікавлені в тому, щоб самим подивитися під різними кутами на ті чи інші проблеми, виявити ті чи інші недоліки, можливо, які в нас існують. От. Але коли приїжджає погляд зі сторони, це теж нам підсказка, якщо в нас є якісь недоліки, щось ми не побачили, ми розробимо заходи і тільки будемо покращуватися в цьому напрямку.
Раз у два роки НАЕК «Енергоатом» проводить перевірку стану культури безпеки. Вона відображає як проблемні аспекти, так і позитивні зміни на ХАЕС, які колеги втілюють у практику. На кінець року на нашому підприємстві запланована внутрішня перевірка на виконання рішення Комітету з культури безпеки, який очолює генеральний директор Хмельницької АЕС, відповідно до програми перевірки стану культури безпеки.
Ця перевірка, яку ми запланували в цьому році, це тільки для того, щоб ми самі ще раз подивилися, наскільки ми пішли вперед, що нам треба ще зробити, щоб ми далі рухались, рухались правильно, покращуючи безпечну експлуатацію наших енергоблоків. Тому що атомна станція, вона в першу чергу побудована для виробництва електроенергії безпечним шляхом.
Культура безпеки залежить від усвідомлення важливості ставлення до безпеки кожного працівника АЕС на своєму робочому місці.
Кожен на своєму місці повинен правильно застосовувати ті чи інші вимоги. От. А виконання, знання і виконання цих всіх вимог, воно і входить в саме визначення культури безпеки. Чим більше ми будемо працювати з персоналом, доводити до персоналу, ну, я би так сказав, вимагати від персоналу знання тих чи інших, виконання тих чи інших документів, це тільки буде покращувати в тому числі культуру безпеки.
Протягом двох років значно покращився стан пожежної безпеки на підприємстві. Служба відомчого нагляду здійснює постійний контроль за виконанням протипожежних заходів на атомній станції. Посилюється нагляд в осінньо-зимовий період. Комплексними стали підходи охорони праці до організації робочих місць, забезпечення персоналу інструментом, засобами індивідуального захисту, спецодягом та взуттям. Закупляється нове обладнання та техніка. Охорона здоров'я працівників у пріоритеті підприємства. Спільно із медико-санітарною частиною Нетішина з першого листопада розпочато щорічну вакцинацію від грипу.
Хмельницька атомна електростанція отримала сімсот, порядка сімсот доз вакцини, вакцігрип.
Вакцинація ця проходить для персоналу станції безкоштовно за рахунок страхових компаній «Альфа» та «Уніка».
Хмельницька АЕС дбає про здоров'я працівників підприємства. Медичні огляди персоналу, які проходили у медико-санітарній частині, будуть проводитися на атомній станції. Відремонтовані приміщення, закуплене медичне обладнання, залучатимуться необхідні спеціалісти.
Аналіз крові у нас буде проходити і буде проходити обстеження, ультразвукове обстеження персоналу ми закупили апаратуру, ми закупили рентгенапарат, рентген, рентген-дослідження будуть проходити у нас теж тут працівники. Я рахую, що вони зможуть більш швидко і якісно пройти медогляд.
Все, що зроблено та планується втілити, покращить умови праці, культуру безпеки на ХАЕС та стан здоров'я персоналу підприємства.